Поміняли место. Место шикарне. ЦСЛ комплекс. Одварив каструльку гороха літр 5. Нормально. Ще є кукуруза пресована, не п'яна. Ну, щоб її зробити п'яною, у нас ЦСЛ комплекс є. Там все остальне в машині. Дроблений горішок є. Ну, у нас свій горішок. Ми його зараз замаринуємо хорошенько. Хоча це треба було зробити вдома. І завеземо судном. Я так поняв, другі поляни затоплені. Може бути. Я бачу, тут збоку одна втопла, а слідущі там дерева ростуть, може, і не потонули. Ну, машиною туди точно не добратися. Працюємо без лишньої болтології. Під той стороною за перший завоз відмітив 4 точки, щоб лишні круги не нарізати. Перший навскосок під берег. Ну, зараз під той стороною глибоко піпець. І рельєф непонятний. І цей теж навскосок під ту сторону. І два. Я ехолотом пройшовся діпером. Тут дві бровки. Перша так на 4 метра, з 2 на 4. Потім іде плата, на ньому пусто. І втора де-то з 4 на 6, на 5 з чим-то на 6. І от на второй, именно на бровці, були сигнали риби. Приблизно туди я і зашвирнув, приблизно 20 метрів. Може ближе, може дальше.
Якось так. Надо було б ще й закормити туди, тим більше є судно. Ну, то таке. Переб'ємося, переживемо. А може, облажались. І таке може бути. Рибаків ноль, бо берег потоплений, походу, тільки тут можна і щось зловити. Ну і тим більше. О, я знаю ті стовби, ті провода. Ми під ними рибачили ті года на дачах, де ми сову поймали, де вона зловилась в нитку в леску. Це були ті провода дачі. Трошки не доїхав, грубо кажучи. Та й таке, може, постоїм тут ночі на сома, пару вовчків є. Ну, біда в тому, що тільки пару. <laughs> І вовчки фігня, надо гусениця. Бачу маслинки, но не бачу смысла. Обычно в перших числах літа перші гусениці появлялись, коли було тепло. А поскольку зараз не тепло, і лопату я не брав, щоб пошукати зеленки. Все одно треба тільки гусениця. На черв'яка буде мелкий сом хватати, і дуже рідко крупний. Ладно, про сома ми розкажемо в другому випуску. Мікс кукуруза з тигровим горіхом добавим в кашу. Хоча надо, наверное, те не будемо відкривати, оцей мікс забабахаємо. Цей покруче буде. Тим більше він уже начатий. Горох процеселився, зашибись. Ну що, все завезено, все закинуто. Кальмар полуниця. Якщо видихається, будемо кислою грушею діпувати. Думаю, не видихається. Вообще ни разу. Ну, кисла груша є. 2001 год вона розривала Інгулець. Я не знаю чого. Всі різко помішались на кислої груші. Дюшес по факту. Але так назвали. Може, просто так совпало, вистрелила. Ну, зразу у всіх производителей даже появилась в продажу. Занадто натягнуто було. Як бачите, електроштатив працює. Ви можете підтримати електроштатив лайком. Він нас з виду не втратить, включаючи рибу. <laughs> Щоб він потім не потерявся. Риба в воді, я. Він реагує на движення. <laughs> І зараз його шатає. Якось так.
Мене напрягає те, що людей вообще немає. Вообще ни разу. Сітки, правда, якісь видно, бутилки на воді прив'язані, дві штуки. Скорее всього, Інгулець перекрили. Ну, всю рибу не перекриють. Ладно. Надіюсь, каша не сильно скисла, а то вона, считай, почти 2 дня отлежала в багажнику, машина провонялась. Ну нічого, макуха, вона і в Африці макуха. Сподіваюсь, наступний уривок уже буде, як ми будемо рибу тягнути, а не як увечері зматуватись все в багажник і пилять додому. Мусора не оставили. Їду в Магадан. <laughs> Та-да-да-да-та-та. Оп. Креселко, заводи мотор. Нічого не клює. Якщо б до вечора посидів, може б щось і було. Ну, контрольне слово. Оп. Може щось. І так, ми на місці. Наш оп, опорний пункт. Позатаплювало дорогу. Ну, ми пішачка дійшли недалеко. <laughs> Розкосили тут містяк. В одному місці свіжак. Тут ніхто не рибачить. Тут слева, справа метрів по 100 ні єдиної поляни не було. І думаю, а тут просто такий як завиток по глибині. Карман виходить вдоль берега, гавань така небольша затока. І думаю, надо стать, розкосить, розламати і закинуть у неї. Закинулось. Вже прикормив кукурузкою, висипав туди остатки гороха. Це села добавив п'яненького. Блін, я не пойму, що воно сповзає і сповзає. Що вообще происходит? По чому там скользить кормушка, я не пойму. Чи це комишом вилажує? Ну, то таке, ладно. Я буду чекати, як то кажуть, на стульчик принести. І ще й остальне все. І дочекаюсь. Затягло в камні, похоже. А тут скеляки хороші. Скеляки і коряги. Ех, уже уйшов в сторону.
Ще там похоже на то. Дергається хороняка. Як його достать, це другий вопрос. Пробуємо градацію бурий ведмідь. Це коли береш і двигаєшся по кочкам комиша. Ламаєш комиші. Делаєш із комишей полянку. Навалюєш під ногу побільше і потім можеш стати. Як от сейчас. Ну, це не значить, що ми випутаємося. Він за щось тут замотався. О, а тут комишаки далеко хороняки. Щось знайшов, якусь чепу. І об неї обкрутився. Подлец. Я в шокі. І тоненька леска. Есть отцеп. А, він уже тепер в другу корягу зайшов. І що, сидить? Та похоже на то. Та це піпець, плавучий. Плавучий капут називається. Тут надо думати широко. Я той, хто думає широко. Ну тут я вряд ли що додумаю. Но сейчас. Ну що, сазаній син, к этому ти готовий? Такому жизнь мене не готовила. Блін, йоханий бабай, тут уже. Та ё-моё. Не upливай. Да ё-моё, тут які-то бороди наматуються. Каждый раз не понял, откуда. Все есть. Сейчас мы ему покажем. Ой-ой-ой. Лесочка супер тонка. Йоханий бабай, вона порвалася. Як це вообще произошло? І де її тепер шукати? Піпець просто. Не, ну це триндець. Леска порвалася об комишину. Сазан мільйон раз везучий.
Я не знаю. Не твоя називається, от ти й бісишся. Піпець. Похоже, леску нам найти не суждено. Вообще ни разу. Дивіться, порожняк. Це трешак. А я був близький до того, щоб що-то такое вичудить. Я не пойму, куди вона могла улетіть. Тут лески було до черта і трохи. Як вона могла куди-то іспаритися? Вона тут от вона. Егегей, галі, галі. Егегей, егегей. Наркомани. Есть леска. Ідем за коропом. Похоже, він вдоль берега пішов. Кормушка у нас. І пішов він десь в кусти оттуда. Это трешак. Осталось только попасти под раздачу ЗСУ, які зараз через дрон будуть это наблюдать і офігівать з этого наркомана. Подсачик! Оп! Розберемося. Це піпець. Я вже стільки пройшов, що це труба. Леска на лески, через леску, через комиші. На дні запутується, ну я подсакой вилавлюю. І двигаюсь дальше. Комиші стоять. Я вас не відпускав. Начав наматуватися шок-лідер. У мене таке впечатлення, що він зійшов давно. Даже не знаю, откуда у мене таке впечатлення. Ну він явно заходить сюди. Отдохнуть. Ага.
Гоу просто відео. Подонок. От і все, він уйшов. Не дочекався, не дождалась. Я весь в гребаной крепкой лески флагманской, блин. Пипец. Эгегей, галі, галі. Повний, мокрий. Просто пипец. Блин, де моя поляна? Я вообще ничего не понимаю, сколько я плив. Ага, мы на месте. Ну і трешак ти, Владик, учудив. Все, вітер, спасай мене, в мене вже ноги трясуться. От этого дурдома я мокрий і злий, як собака. А ще десь положив кормушку і вже її потеряв, похоже. Йоханий бабай. А вот она. Кормушку називається, верні. Ну що, я мокрий, як собака. Неплохо порибачили. Кастмастери спас. <laughs> Защитив честь, так сказать, кастмастера. Ой, святые бодуни, там нічого не випаде. Це я. Надо все розбирати, сушити, перекидати. Включая мою попу, яка вічно іще приключень. І походу шабашить тигрові горіхи. Я ще до вас вернусь. Отакі діла. Перев'язався, перезакинувся. Порядок. Хотя який там нафиг порядок? Большие постирушки, все сушится, нечего одеть, кроме очків. Зря я костюмчик повішав сушиться. Він би щас ой як пригодився. Оп! Так прийдеться вторі труси з шортами мочить. Чорт, там щось хороше.
Офигеть, він уже під той стороною. Це я чіпляю. А я уже пошабашив. Чувак, ти виниряй, потому що нагору. Ти перескочив донки. Я вже бачу, де шоклідер. Поверху йде, це хорошо. Опять я труси намочив. Хороше все-таки место я видовбав. Долбоклює. Ох, ё-моё. За краюшок губи держиться. Чувак, це не ти у мене давічі не так давно? Я з тобою тут плавав на матрасі. А, прямо в лицо. Вистріл. Так це я по лески хожу. Но її не запутав, трьошка наша. Ах. Все-таки надо возить минимум двоє трусов на рибалку. Хотя я їх по факту і надів сейчас. Шорти, труси і труси. І карп четверочка. Що з твоєю бензопилою, чувак? Кого ти там розпиляв? Ох, сазаніще. Блін, за край губи держався на маленький гачечок. Чи не на сильно? Ні, не на стандартний. Нормальний робочий гачечок. Білочка прийшла полузать тигрових горішків. Я прийшов акумулятори міняти, думаю, це сигналка дуба дала. Ні, ніфіга. Я сам чуть дуба не дав.
От такі от труселя. Никогда не здавайте, сидіть до последнього. Корміть безбожно кукурузою. Ну, ми, звісно, в неї підмішували багато чого хорошого. І дуже хорошого. Хвалю, рекомендую. Це СЛ. Дешево і супер робоче, і багато не надо. Ну таке, що піддешево, зараз нічого дешево нема. Ну, от ЦСЛ цього ніколи не откажусь. П'яна кукуруза. А я вже починаю тут думати. Пора йти сматуватися, гріть машину. Ні, ми перезакинемось і подзаночуємо. Не так ли? Ставте лайки, діліться роликом з друзями і сподіваюсь, ви побачите продовження. Це начало. Ссылочки, до речі, все в описі під відео. 3 к байтс зашибісь. У них дофіга добротних товарів. Красопета. Погнали.